Так, останнім часом у нас дуже багато всяких конкурсів і репостів багато, але коментарів не менше, їх також дуже багато і є цікаві коментарі, і не дуже цікаві, і смішні, і ще смішніші. Але найбільше з них це чи ви взагалі подаруєте, чи не подаруєте, чи це все розвод. Ну на це можна таким людям тільки одне сказати. Да, це все розвод, ми просто робимо репости, нічого не можеш виграти. Ну, така у нас група. От, але ми все рівно розіграємо. Ну, переможця ми визначаємо, хоч ми нічого не даруємо по ваших словах, але переможця ми визначаємо. Ну і теж друга половина питань, як ми визначаємо переможця. Хоч там написано мега рандом, ну все понятно, але все рівно люди питають, і ми просто вирішили зняти це відео і розказати вам, як ми визначаємо переможця. Ну і зараз ми вам покажемо. Ось так.
Міша. Чо Міша? Не знаю, так випало. Я його взагалі не знаю. Фоткався? І взагалі, хто сказав, що ми їх будемо давати людям?
Тобі?
І тобі.
You may kiss the bride.
Крута нутелла. Ще 9 банок лишилось.
Короче, не репостіть.
Ти заступаєш.